Мабуть, тобі трошки присісти там. Щедрик, щедрик, <звучит> щедрівочка прилетіла ластівочка, стала собі ще метати, господаря викликати. Видимини, господаря, подивися на кошару, та болочки покопились, гаяночки народились, тебе товар, без грошей будеш мати. Курше, Куруші, тебе таварни з хороший, будеш мати вірку грошей, тебе жінка жорного, хоч не гроші та пала, тебе жінка, чорна врова, щедрик, щедрик, щедривочка прилетіла, сімочка, стала собі щебетати, господаря викликати видивитися. Та бабушки покотились, заягнички народились, тебе товар без хорошей, будеш мати, вірку грошей, Тебе товар весь хороший, хорошей, будеш мати, вірку грошей, тебе, тебе, жінка, чорна брова, хоч не гроші но пола, тебе жінка, чорна брова, ще тим, ще тим, ще тіла. Ла, Стивочка, надо Не знаю, я ж не